У вересні 2021 року середня номінальна зарплата в Україні становила понад 14 тисяч гривень. Непогано, але і не багато, і не мало. А що я скажу, якщо за годину свого часу ти можеш заробити 1500 гривень? А якщо я скажу, що за годину свого часу ти можеш заробити понад 5 тисяч гривень? Що ж це за робота? Цікаво. Приємного перегляду.
Вітаю, диванні експерти! Я впевнений, що ви перейшли на цей відос тільки заради того, щоб дізнатися, а скільки ж можна заробити баблішка на такій сфері праці, якщо її так можна назвати. Так, ви читали назву відосу, ви бачили прев'ю, і я не хочу озвучувати це слово в відосі, тому що YouTube може накласти на мене, може накласти, наложити, накласти, все що завгодно. Просто YouTube може дати обмеження, тому що не можна насправді тут про це так відкрито розмовляти. Тому я буду уникати старатися якихось таких слів, гострих, не гострих, щоб ви знали просто на майбутнє. Так, не про це. В загальному, скільки ж можна заробити за місяць, займаючись цією справою? Цікаво? Ну, тоді перегляньте відео до кінця, але перед тим обов'язково на нього підпишіться, поставте вподобайку, адже за допомогою цього ви допомагаєте у просуванні українського контенту на Ютубі. А зараз це насправді важливо. Дякую. Приємного перегляду. Так ось, не знаю, чому я вирішив зробити цей відос, просто, можливо, це дійсно зараз не на часі, так, воно і дійсно є, але все ж стало цікаво, тому що попадались реклами телеграм-каналів різних послуг, різних дівчат, які надають такі собі послуги, і мені стало цікаво, ну а скільки тут дійсно ж можна заробити, що люди лишають там все своє життя, щоб займатися цим. І я вирішив трохи покопатися у цій справі. У мене насправді було три варіанти. Перший варіант — це я міг звернутися просто до своєї колишньої, щоб вона кинула прайс послуг, що до чого. Але вирішив, що це якось занадто просто, і пішов іншим шляхом.
Вот это поворот!
Другий шлях, я міг, звісно ж, скористатись послугами такої дівчини, запросити її на чайну годину, скажімо так, і тоді взяти в неї інтерв'ю. Але моя дівчина сказала, що покійники чай не п'ють, і тому краще цього не робити.
І третій варіант, яким я скористався, це, звісно ж, зайшов в Google, ввів те, що мене цікавить, і Google мені допоміг. 21 століття, кеп. Так ось, скільки тут можна заробити? Цікаве питання, і насправді, як я зрозумів, воно індивідуальне. Адже ціни насправді на кожну особу різні. Все залежить від віку, параметрів, та навіть я бачу міста, чомусь теж роль грає. Але я розумію, що це буде недостатньо того, щоб спиляти такий відос, просто зробити огляд якогось сайту, це не те, що ви чекаєте, так, я розумію. Тому я вирішив, що за будь-яку ціну маю взяти хоча б мінімальне інтерв'ю в даної особи, яка займається саме цією сферою праці. Це можна назвати працею? Будемо сподіватися, що можна. Так ось, давайте зробимо перший такий невеличкий огляд. Отже, якісь відосики, фотографії я вставляти, звісно ж, не буду, тому що YouTube зразу таки скаже: Ваня, у нас так не заведено, давай назад, давай до побачення. Тому повірте мені просто на слово, я буду вставляти скріни з цінами, там, пропозиціями, фотографії, мабуть, все ж таки ні. Якщо хочете, в телеграмі цього повно. Поїхали. Так ось, ціни у нас, звісно, починаються, середня ціна це десь 1200-1500 гривень. Хоча я бачу, що є дівчата, які згодні з вами за 800-1000 гривень провести годину часу. Ну, як провести? 5 хвилин ви намагаєтесь загнати хом'ячка до нігки, а інших 55 хвилин плачете про те, що у вас це перший раз, у вами такого не було, або в загальному жалієтесь на ваше життя. Ну, таке теж можливо, будемо чесні.
Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Найменша ціна – це 800 гривень. А найбільша ціна, яку я знайшов, найвища,
Сколько?
це 10-12 тисяч гривень за одну годину часу.
Да ты что, охуел, блядь?
Тобто деякі люди за місяць не заробляють 12 тисяч гривень. А тут ми бачимо, що за одну годину можна заробити, підняти бабла у вигляді 10 штук. Ех, не на того я, мабуть, вчився, так і знав, так і знав, щось не тим я займаюся.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
Так, дівчата бувають різної комплектації, бувають різних параметрів і, звісно ж, різного віку. Ми бачимо, що хтось починає займатися цією справою в 20-23 роки, а хтось продовжує в нею і в 49? Так. Хто загубив тут маму адміна Трухи? Я не розумію. Заберіть звідси маму адміна Трухи. Ну як так? Ну, жінка займається не тим, що потрібно, в 49 років, потрібно вже внуків бавити. Ех, сумно.
Просто, якби я міг заплакати, то заплакав би. Серйозно.
Поїхали далі. Так ось, невеликий огляд ми з вами провели, і я зрозумів, що за будь-яку ціну, звісно ж, маю переговорити з даною особою. Але як це зробити, якщо побачитись вживу, на жаль, не вийде. Ну, я не знайшов найлегшого способу, як просто спамити в особисті повідомлення. Так, насправді на цих сайтах залишається номер телефону, іноді це може бути номер телефону менеджера, виявляється, в них він є, а іноді може бути особистий. Я старався знайти номер телефону, який буде з прив'язкою до телеграму, і там писати цим дівчатам із пропозицією того, що хочу взяти в них інтерв'ю для невеликого там проекту на YouTube каналі. І так, я розумію, що це виглядає по-дурному. Більша частина просто не читала мої повідомлення, хтось кидав чорний список, і я вже думав, ну що, все, ну на цьому весь відос закінчиться. Але, ні. Одна дівчина відповіла і погодилася дати відповідь на 2-3 питання тільки з однієї умови. Ні, не ссылка на її соціальні мережі, а навпаки, повна анонімність, ніхто нічого не буде бачити, знати її справжнє ім'я, тому ми будемо її називати Адель, і так само змінити голос, якщо будуть голосові повідомлення. Я, звісно ж, погодився, чому б і ні, це власне той контент, заради якого ви прийшли. Так ось, мені стало цікаво, ну як насправді дівчата це починають, чому вони вирішують цим займатися, що їх до цього спонукає. І я зрозумів, що насправді це все індивідуального, в кожного свої причини, а в декого їх дійсно і немає, тому що, ну, так комфортно, так можна заробити грошенят, а те, що там хтось з тобою щось робить, то в принципі терпимо бувало і гірше. Люди на заводі не скажуть, що це брехня. Цієї відповіді я не отримав, ну і в принципі мені стало цікаво, а як пошук клієнтів відбувається, як це все справа йде. Ну, багато запитань насправді, але я розумів, що відповіді я на всі не зможу отримати.
Я почала займатися цим з 20 років, але в ближчому часі планую зав'язувати.
І так, як виявилося, деякі дівчата можуть працювати самостійно, тобто сама на себе, а дехто може працювати на так звані салони. Це щось по типу борделя плюс-мінус, але тут вам обіцяють повну безпеку, за вас відповідають, потік клієнтів з боку салону, Але не очікуйте на 100% виручку, адже за свої послуги, які ви будете надавати клієнтам, ви отримуєте оплату не у вигляді 100%, а тільки невеликої частини. Це буде сягати, наскільки я накопав, від 30 до 50% з однієї людини.
Є дівчата, які працюють самі на себе, а є які працюють на салон, але тоді їхній заробіток становить не більше 50% від виручки.
Ну, не густо, в принципі, але тут нас ніби і криють, не будемо казати хто і що. Вам дають цих клієнтів, за вас відповідають. Блін, таке враження, ніби я зараз агітую, але ні, це зовсім не про це. Тому, як я зрозумів, це зараз щось по типу борделя, салон це і є такий собі міні-бордельчик. Ох, Ютуб, сподіваюсь, ти не домахаєшся до цих слів. Так ось, але я прийшов за конкретною цифрою. Мені стало цікаво, скільки ж можна заробити на даній професії в проміжутку, ну, скажімо, місяць часу. Це ж потрібно рахувати, скільки клієнтів, скільки днів ти в цей місяць займаєшся. Ну, якоїсь точної відповіді чи цифри, я розумію, що ніхто не дасть. Тому хоча б середньостатистична яка сума, яке число, я впевнений, що вам це так само цікаво, як і мені. Я, звісно, намагався якось Адель вивести на чисту воду, щоб вона якось на це відповіла. До речі, якщо ти дивишся цей відос, то щиро тобі дякую, ти допомогла у просуванні україномовного контенту на Ютубі, тому заслуговуєш на вподобайку. Поставте вподобайку для Адель, або напишіть в коментарях привітання, чи попросіть залишити номер телефону. Я по промокоду ІВАНДИВАН ви отримаєте 69% знижки. Так ось, саме головне питання. Скільки на цьому можна заробити за місяць часу?
Якщо дівчина-початківець у цій справі, але хоче швидко і багато заробити, то, працюючи сама на себе, в місяць може отримувати від 100 тисяч гривень.
Ну, в принципі, не така велика сума, як я очікував, але й не така маленька. Я насправді не знав, на яку суму очікувати, але середньостатистично, якщо в нас в Україні брати там 15-20 тисяч гривень, то тут так, вона вища, але я не знаю, наскільки, наприклад, ви були б готові за такі гроші займатися такою справою. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, дійсно цікаво почитати. Тому, якщо говорити про початківців, ми маємо там 100 тисяч гривень в місяць, а хтось може заробляти більше. Ну що ж, середньостатистичну цифру ми отримали, ми знаємо, які ціни за годину. Не знаю, для чого насправді вам ця інформація, мені просто особисто мені стало цікаво. Я не знаю, хто цим з вас, можливо, користувався, не користувався цими послугами. Напишіть, розкажіть про це в коментарях. Та в загальному, як ви думаєте, чи дійсно оці гроші варті того, чим людина займається? Оце справді цікаво. Тому що так, хто не пам'ятає, в Україні це є незаконна справа. Тому проблеми із законом будуть тут, як тут. Ну, звісно, якщо хтось не криє, це ми все прекрасно знаємо.
І вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, тут теж буде час від часу доволі цікаві як репортажі, інтерв'ю та взагалі багато цікавого контенту. Сподіваюсь, що вийде його робити. А з вас тільки підтримка, підписка та і все, мабуть. Дякую, дякую за перегляд. Україна переможе. Промокод в коментарях. Пока!